Доброго дня, шановні друзі! З вами Тарас, майстер-клас. Китайський шовк бажано наносити на поверхню під фарбування. Для цього потрібно підготувати ідеально рівну поверхню та перетягнути її акриловою шпакльовкою. Вона в нас є, називається ProCrystal. Та брудні плями, які є, треба попередньо зняти, відшкурити та змести пилюку або щіткою макловицею, або ганчіркою. Після того, як у нас вже поверхня не має бруду та пилу, нам достатньо її прогрунтувати в один шар ґрунтовкою глибокого проникнення ІР нуль один. До речі, у нас з'явився новий концентрат один до дев'яти, ви його можете змішувати з водою та використовувати на стіни. Після того, як висохла ґрунтовка, це мінімум дві години, ми починаємо наносити спеціальний ґрунт-праймер, в нашому випадку праймер двадцять, підклад. Якщо звернути увагу на наш китайський шовк бази Silver, то база не зовсім біла, вона має деякий сріблястий колір. Звертаємо увагу на позначку. Попередньо проклеїти все, закрити підлогу, вікна та стелю малярною стрічкою. Наші матеріали, китайський шовк та праймер тонуються як самостійно ось такими барвниками, так можна затонувати і на обладнанні. Тонувати барвником наш праймер. Для цього нам потрібно безпосередньо сам праймер. Барвник дуже ретельно розмішуємо і додаємо приблизно на око, в деяких випадках використовується шприц, наш чорний барвник. І перемішуємо ретельно. Для зручності роботи праймер у нас дуже густий, можна додати відсотків п'ять-десять ґрунта або води. Праймер має дуже високу вкривчу здатність та достатньо нанести його на поверхню стіни в один шар. Шагрень має бути мінімальна, тому що у нас китайський шовк — це все-таки фарба, і всі недоліки поверхні будуть потім проступати. Валь вісім-десять міліметрів.